Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні казала, що буде сирна запіканка. Все ніяк до неї не дойду. Нарешті все-таки я до неї дійшла. Значить так, що в мене є? У мене чотириста грамів десь є сиру. Але в мене він такий гарний, ніжний сир. Я колись Філадельфію робила з його, ем, із сметани знежирної. Так, тепер два яйця сюди кладу. Два яйця. Ізюм намочений. Хто хоче, той не кладіть ізюм. Ізюм я люблю. Тепер дві ложки у мене тут ізюм, дві ложки цукру я кладу, манку, теж дві ложки в мене тут, щепоточку солі, дві ложки сметани. І оце все діло треба блендером збити, а в мене блендера немає, значить я збиваю ось цим. Зараз буду збивати і все в нас вийде. Думаю, що не в кожного є блендер. Зараз ми оце все діло зіб'ємо і включу я духовку. Ось такий у мене блендер. Зараз я це все діло гарно перетру і грію духовку сто вісімдесят градусів. Сьогодні, дівчаточки, на дворі гарно, тепло, сонячно. Не знаєш, за що вхватиться. Роботи багато. Але ж треба щось і приготувати. А я беру таку формочку. Кого тортовниця, той беріть тортовницю. Кому в чому зручно. У мене така є формочка. І оце діло туди я зараз все викладу. Тепер оце все я акуратненько викладаю. Творогу треба більше, але скільки є у мене. От так ще зробимо. І ставлю в духовку сто вісімдесят градусів десь хвилин на тридцять чи то на тридцять п'ять. Треба дивитись. Втома дає свої знаки. Ванілька залишилась лежати на столі. Ну, то добре, нічого страшного. А ще, хто бажає, можете потерти цедру лимону. Але, якщо чесно, то мені лимон за пасхальні дні надоїв, так що я не хочу. Вже що буде, те й буде. Буде смачно. Дівчаточки, спеклась моя запіканка.
Коли я витягла її з духовки, вона була отака пухната, гарна. Ну, трохи пригоріла. Я ж учуся разом з вами, так що <laughs> не судіть дуже, як кажуть, строго. Але я зараз скуштую. От. Зараз, зараз. Зараз посмакую. Мені начебто нормально. Зараз буду куштувати. Смак все покаже зараз. Дівчата, дуже смачно. Чесно, то в мене ще така духовка. Ну, що я вам можу сказати? Але дуже смачно, чесно. Сирники, звісно, відпочивають. Зараз доньці віднесу. Довольна. Я витягла її, вона така була, знаєте, пухната, я так зраділа, ну трішки там пригоріло, ну то таке. Але то воно, я б не сказала, що пригоріло. Гарно зарум'янилось. От. Поки камеру виставила, підходжу, а вона вже просіла. Ну, дарма. Зате смачно, їстися не можу. Не бійтеся, пробуйте, і у вас все вийде. А я, як завжди, хочу всім побажати миру, терпіння, затишку і бувайте всі здорові!